В Центрі освітніх інновацій, що в Івано-Франківську, сьогодні відкрили літню школу для дітей. Одне з перших STEM-занять, яке відбулося, має назву «У світі фракталів».
Уже половину всього коду написала.
А раніше робив його?
Ні, але в мене є досвід.
А як його робити? Розкажи нам трошки.
Довга історія. Можете подивитись тільки на код.
Методистка центру Олеся Власій, яка проводила заняття, каже, навчає дітей створювати фрактали у програмі Scratch, а також за допомогою кольорового паперу.
Ми об'єднали таку активність, крім програмування, щоб дітки ще бачили, що ось ці речі, які ми програмуємо, вони є навколо нас, вони є у дизайнерських речах, вони є в архітектурі, вони є в природі.
Складає код за зразком Іван Матвійчук. Каже, поки не знає, чи відвідуватиме цю літню школу, бо живе у Коломийському районі.
Вийшла ось така фігура, і вона завжди, ну, такі квадратики, і вони завжди рухаються. В типу коло виходить з них. Може бути і інший колір, якщо захотіти.
У літній школі безкоштовно відбуватимуться заняття з різних дисциплін, розповідає директорка центру Марія Починок. Зокрема, це гуртки шиття, фінансова грамотність, фізичні експерименти, вивчення мов. За словами Марії Починок, щоб ходити до літньої школи, батькам достатньо написати заяву про бажання дитини відвідувати заняття.
Літня STEM-школа інновацій, вона включає не тільки навчання, не тільки конкурси, це і чудові поїздки, це дослідження, це мандрівки не тільки значними місцями, безпечними місцями України, а і, зокрема, за кордоном. От восьмого червня буде виїзд в Кам'янець-Подільськ, де буде ряд різних наукових шоу, цікавих майстер-класів, які будуть проводити відомі фахівці з України.
Від п'ятнадцятого травня учасники Центру освітніх інновацій їздять у мандрівки власним STEM-автобусом. Вихованець центру Михайло Куляк – один з тих, хто обладнав звичайний автобус речами, які могли би знадобитися дітям у дорозі.
Він у нас є секційним і наповнення змінюється відповідно до теми вивчення. Зараз він оснащений три де принтером, обладнанням для презентацій та STEM-наборами для конструювання. Також в ньому є ніби подушечки для зручності, ще зарубіжна література, аптечка.
Михайло Куляк каже, планує ще більше модернізувати автобус, зокрема встановити кондиціонер. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.